Наші захисники та захисниці, почесні отці капелани, слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Сьогодні, в цей день, 24 лютого, в День національної пам'яті молитви за Україну, ми зібрались з вами у цьому стародавньому храмі святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова для того, щоб звершити молитву перед престолом Всевишнього, подякувати Богові за всі його благодіяння, за всі його щедрості, які сьогодні Він нам посилає. Тому що 3 роки назад ми всі з вами проснулись від повномасштабної війни, яку задіяли наші так звані сусіди, російські агресори, прийшли на нашу слобожанську землю, на нашу українську землю для того, щоб вбивати нас, руйнувати наші святині, руйнувати наші домівки, знищувати нашу націю. Але завдяки нашим захисникам і захисницям, завдяки молитвам нашим перед Богом, Богові, милосердя Боже, ми сьогодні звільняємо і знищуємо наших ворогів. Тому сьогодні найперші щирі слова нашим захисникам, і ми завжди їх пам'ятаємо в своїх молитвах. Тих, хто сьогодні стоїть і захищає нашу українську багатостраждальну землю. Ми сьогодні пам'ятаємо молитву тих, хто поклав свою душу і тіло за те, щоб ми мали можливість жити в мирній, процвітаючій державі Україна. Тому усіх закликаю до спільної молитви. Нехай ангел-хоронитель усіх вас береже, а Господь посилає в скорому часі нам нашу перемогу. Слава нашим захисникам, слава Україні!
Героям слава!